Слава Ісусу Христу! Мої найкращі та найлюбиміші цімбори нашого каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сережа, і нині ми пограємо модифікацію, яка називається The New Order Mod. Грати ми будемо за Сибірську чорну армію по проханню мого найактивнішого та найефективнішого спонсора, який допомагає мені постійно вже на протяженні чотирьох місяців збирати на новий П К, Его. Тож, Его, надіюся, що цей випуск на закарпатському діалектові, який ми вибрали разом в нашій спільноті, товариствові, тобі ся полюбить, і ти напишеш мені пламенний, пламенний коментарій під цим відеороликом. І так, Сибірська чорна армія Сибірії, яка буде ся питати, яка буде ся старати, ну, виграти і вижити хоча б, того що тут, як ви видите, от вообще The New Order мод для мене є найфайний, такий найатмосферний мод, який, ну, реально можете собі представити. А то, що тут є функція, яка, яка може розв'язати Третю світову війну ядерну, і світ після цього буде хуже, як у всьому моді, який називається The Fallout, ну то вообще просто п'ять зірок, як на готелі. Ми нині будемо у цьому коротенькому відеороликові, того що я недаром його зжав так у двадцять минут, почти того, що я хочу об'єднати всю анархічну Росію, яка вона є насправді, яка вона і все була. І, ну, і, і в кінці вас буде чекати щось необичне. Свіже ліцо на свободній території. Ми, звісно, у цьому студентові будемо давати з Америки свободу. От дивіться, тут у нас ідуть постоянні отакі сутички на кордоні, на границі, як практично на Закарпатті з мадярами, чи там на любій границі, постійно там вони вісо, херісо, все вони нам не дають нормально пройти їхню границю або заробити гроші і інвестувати в нашу Україну. Виконали ми перший пункт фокусу, тепер наш другий пункт фокусу заключається в тому, що нам буде треба прийняти нормальні такі рішення, які будуть наближати або приближувати соціалістів чи таку отбиту анархічну систему у нашій державі. Ну і по рішеннях, яке нам доступне, Сибірське завоювання, революціонери України, Каталонії були розбиті силами тоталітарної буржуазії, які захопили незахищені комуни одну за другою. Ми не розділимо їх судьбу, то, тобто, говорить чоловік, що ми не будемо, ми врахували всі свої такі помилки і об'явили війну цьому кизареві, оцьому комуністичному національному революційному фронтові, де, як ми видимо, у нас вже є певні успіхи. Того, що на границі наша армія намного ефективніша, хоча дивізій в мене лише усього-навсього вісім, ну, але наша армія, вона реально такі заряжені, анархісти, ідейні. Ну, з ними тяжко буде ся бороти чи ся стражати. Я, я уверений в тому, що у нас проблем не мало би бути по об'єднанню Сибірії. Але чим чорт не шутить, то що Хоча ми і приблизилися до Кизила, їхнього є столиці, яку я вимовити навіть не годен, хоча із Закарпаття Кизил, так, Кизил. Ми убили, знищили, май точно перепрошую, вісімсот сімдесят сім їхніх революціонерів і втратили не так то й много. Але наше наступлення, воно, ну як і обично, коли сили руні, коли ми не взяли, коли наша укомплектованість дивізії була фактично вісімдесят-дев'яносто процентів ідеальна, і тепер нам треба прорватися до їхньої столиці, а вони укріпляють їхню столицю, то ну, це все дуже тяжке діло буде. Того, що е, рано чи пізно, дивіться, ми вже через деякий час, у тисяча вісімсот шістдесят четвертого года, в лютому, вже маємося сражати на два фронти з Кемеровом і із тою частю Кемерова, яке захопило тут Кизил. Того, що з... вони теж об'явили тому Національному революційному фронтові, ну але я не падав духом. Фокуси ми опять виконали практично всі тут стяжки. Тепер нам доведеться прийняти дуже важливе рішення, чи ми будемо брати самосуд, де усі люди будуть робити те, що вони хочуть, ну і будуть рішати за те, що за свою судьбу, за його вбив, там, чи, ну не знаю, от вкрав, відрізали руку, самосуд і зробили. В конечному ітозі ми змоглися впорати із кемеровським князівством, і тепер саме діло починається об'єднати оцю Сибір. Ми создали Сибірську народну армію, яка об'єднала Центральну Сибір. Це щось було неймовірне, тому що це ми єдина отака держава на постсовєтському пространстві, яка з анархістами змогла от за короткий час, там за два годи, за два з половиною года почти, создати таку сибірську вольну територію на постсовєтському пространстві. Відкрилися нам нові фокуси, вони сильно, от чесно вам уповім, оці фокуси, які я тепер виконую, це чотири такі стопочки, галочки, рядки, то вони дуже сильно укріпили нашу сибірську чорну армію анархістів. То, що в першій стовпці це реформа, у другій стовпці це промислові реформа, у третій укріплення, усилення нашої армії, там бонуси такі зашкалюють, от чесно, от бонуси дуже чіткі. І у четвертій такій галочці, глядя наружу, ми на міжнародній арені там прибавляли е, певним державам певні такі течії, ідеї анархізму, де в будущому вони нам помогли, ну, хоч частково от узяство, дивіться, цю дальньовосточну державу, от вона розбилася, було Боже владіння, як ми виділи, але тепер це воно розбило на п'ять отаких фракцій, на п'ять сильних воюючих фракцій, навіть шість, які, ну, які точно будуть е, з нами воювати. Добре, що вони ся розбили, того що якби вони ся не розбили, то нам було б дуже тяжко там із єдиним фронтом воювати. Але, на щастя, маємо, що маємо. От кожен раз, коли не граю в The New Order Mod, усе щось нове. Дуже шкода, що у нас произошло банкрутство в кінець шістдесят восьмого года, того що вже із першого января шістдесят дев'ятого года нам буде можливо об'явити війну оцим республікам п'ятьом, які откололися від Божого владіння на Дальньому Востокі. Ну і з ними треба буде воювати. Але банкротство для нас дуже паскудне. От ми ся готуємо до війни, воссоєдинення Росії, після того, як німецькі грабителі розрушили батьківщину, ті частини Росії, які не попали під їхній контроль, но мають тут, ну, мають виживати так. Наш решительний бой настане дуже, і він буде самим таким відчайдушним, того що, от дивіться, нам треба буде воювати із первою армією Дмитрія Донського, Сибірським комітетом, Дальньовосточними, Забайкальськими губерніями, і ще якимись там губерніями. Ми, звісно, будемо підготовлюватися максимально, благо то, що в мене є для всього необхідні очки. І е, настав от вирішальний такий час першого апреля, першого квітня, брехня всесвітня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого года. Ми будемо, от вже така фінальна стадія підготовки у нас фактично ся завершила. Ми оголосили їм війну. От дивіться, партизанська республіка Бурятія, я не знаю, чого от іменно партизани, з божими владіннями ми якимось чином там не воюємо. Частина много цих деяких отаких республік, армія Дмитрія Донського взагалі до нас присоединилася за счет того, що ми посіяли свою таку ідеологію анархізму. Ну і е, тепер ся починає таке сраження шістдесят дев'ятого года. Е, як я вже і казав раніше вам, е, благо то, що всі усі республіки, вони розділені. Тобто у Забайкальської губернії шість по дивізії, у Сибірського комітету защити Магадана, там теж може сім-вісім. І з ними от боротися, як казав Гай Юлій Цезар, розділяй і властвуй, есе, ну есе іменно про те, що у нас є тепер і що ми видимо на екрані за проходженням Сибірської чорної армії. Армія наша укомплектована, загальне кількість дивізій у нас сягає за тридцять п'ять, тобто до тридцяти восьми, до сорока дивізій у нас готові в строю. У нас є як-не-як неяка така авіація, який робить чудеса, який е, починає бомбардувати, та, бомбардувати так сімо, е, стратегічні їхні об'єкти, унічтожає їхню логістику, унічтожає їхню провізію, армію, допомагає нам із воздуха подержувати от наше наступлення. І Ворог, як би він не був, як би він це не старав, от у нього не є сил нам щось протистояти. сьомого августа тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого года я фактично побідив уже Сибірський комітет защити, ми узяли їхню столицю і нам ну, остається всього-навсього захопити там дві-три їхні провінції, щоб повністю так проголосити про те, що ми побідили у сій Другій Сибірської війні. Ми втратили шістнадцять майже тисяч, наші враги в общій сумі втратили вісімдесят дев'ять тисяч, і анархія, анархічна анархія, а, пер, а саме першого січня тисяча дев'ятсот сімдесятого году нам удалося наконець-то взяти під бразди свого правління під свій протекторат вот усю територію Сибірського і Дальньовосточного округа. Само собою, тепер у нас будуть іти дуже великі такі батли, які будуть стосувати майбутнього нашого курсу анархічної Росії, такої майбутньої, хоча це не є Росія, вони себе не признають росіянами, це вольна територія, на якій ні закон, ні право, ні нічого воно не, як кажуть чехи, екзистує. Воно не екзистує, вони роблять, що хочуть, то там повністю свобода. Нам тепер треба буде піддержати або генерала Степанова, або товариша Сіуда. Ну, я би хотів піддержати, от дивіться, цього генерала Степанова. Я не знаю, чесно, може якісь підписчики виділи чи читали за сі сі два пацієнти генерала Степанова та товариша Сіуда. Який з них най, і ся каже, і в притчі, і в Біблії, що я, і коли Бог каже, коли його зазвідали май точно християни, от у Візантійській державі настав дуже великий такий гонитель християн, от маленько ся відволічемо від випуска, і він настав імператором Константинополя і почав велике гоніння християн. Його зазвідали, от прості віруючі з Богом обратилися до Бога, і Бог і звідають Бога, чого, Боже, ти дав правління такому великому, ну, нещаснику, який нас мучить, який нас убиває, який нас катує. А Бог каже, що я вибрав для вас самого лучшого із худших. Оцяк само, мої дорогі друзі, от такої притчі по Біблії, по книзі книг, ми також маємо вибирати собі наступного приємника, наступного лідера. От дивіться, демократія, к сожалению. Я це спеціально не читаю і даю вам мати нагоду прочитати, можете нажати на паузу. Якщо от для любителів, особливо от з яких атмосферних проходжень, того що якщо я буду читати, це буде не файно. Ну а якщо я вам розкажу, бо в будь-якому случае, коли я проходжу, я все читаю, можу вам перекласти, там, перевести трошки, там, дати плюс-мінус якусь базову інформацію, то суть була в тому, що ми почали проєкт Емансипація. Я ага, думаю, що е, казати вам про те, що, що би робив дурень із ядерною бомбою у руках, Я думаю, вам не треба. В будь-якому случае произошов нефтяний кризис в кінці сімдесятого года. Людям не потрібні слова. Їм потрібний звук битви. Битва судьби, Гамаль Абдель Насер. Ну і у кінці того ж самого сімдесятого года російська, ну або ж вольна територія Росії, овладіває ядерними боєголовками. Термоядерна війна не може розсматриватися як продовження політики. Військовими средствами вона являється средством всемирного самоубийства Андрей Сахаров. Як я вам уже і казав, якщо дати дурньові ядерну бомбу, я думаю, що ви знаєте, що вони з цим буде робити. Наша сибірська вольна територія анархія, вона не заінтересована повністю у присоєдиненню, воссоєдиненню, у з'єднанню, підкоренню, реваншизмові, Третю світову війні проти Великого Германського рейха. Вони не зацікавлені в тому. Вони зацікавлені в тому, що в январі сімдесят першого года ми ще захопимо Російський Народний Союз, або має близько подойти до Третього рейха. Я думаю, що це буде останнім нашим таким завоюванням. От у нас є все на то підстава, опять у нас є очки командні, які нам поможуть ефективно боротися із цим нечистю, цим народним Російським Союзом, який навіть з нами не боров. І дванадцятого мая сімдесят першого года ціла страна під анархією. Ми об'єднали ту частину Російської Федерації, Російської держави, Совєтського Союзу за винятком от такого Московського округу. Під анархічним духом я подразумеваю, що то глибоке чоловічеське чувство, яке, яке стремиться к всеобщему благу, свободі і справедливості для всіх, солідарності і любві між людьми. Еріко Малатеста. Я не думаю, що ми стремимося до любви, і я впевнений, що наш ядерний запас, дивіться, чотириста двадцять один боєголовок, ежемесячне производство сто п'ять боєголовок. Звісно, там у Америці, в японцях є його най-, много, там дуже много, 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 я не буду це скривати. Але е, модифікатори і моди, всі розробники мода у цьому сообществі кажуть нам, що ми виконали фактично всі цей путь, який був приложений ними, і настав час їм подякувати за хорошу таку гру. І е, я їм реально дякую, тому що мод дуже файний. Ну, але я не завершую на цьому наше проходження. У нас є там деякі фокуси, і у нас є е, рішення, яке після першого июля сімдесят першого года відкрило нам війну проти Великогерманського рейху. Само собою, що в мене не є ні сил, там двадцять один двадцять два дивізії, в общій сумі то сорок п'ять, но може на скрибу там п'ятдесят дивізій, але воювати проти Московії, Рейхскомісаріата Кавказія, бла-бла-бла-бла-бла. Я був би готовий до війни з Совєтським і з Великогерманським рейхом аж у вісімдесят першому годі. Але марш анархісту настав, коли у нас буде лише воля к действию, в той же миг справедливості восторжествує, в той же час тиранія землі будуть розтоптані в пух і прах.
У нас є також рішення, яке називається ядерне уничтоження. І я реально, правда, хочу того, я жажду війни. Ми будемо уничтожати все подряд, все, все без винятку, все, от реально ніч не будемо шкодувати того, що в сімдесят перший год буде концом е, світового такого панування і анархія восторжествує. От за що, за для чого наша така російська вольна територія старалася воссоєдинити от свою землю, або май близько, май близько спровоцирувати Великий Германський рейх і уничтожити все. Все до тої то того матері. І ми будемо все робити, того, що останнє рішення буде за нами. Ми уничтожаємо все третього августа сімдесят першого года, день, коли земля остановилася. Я, мої фатьови, радий, що я вам показав от цю альтернативну історію. Я думаю, що реально, якби там була анархія в світі, якби російська держава ся й розпала, і якби якийсь там не дуже хороший чемний чоловік, анархіст, взяв ядерну боєголовку, он би точно на сто, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків розпочав оте безум'я, яке се називає ядерну війну. Не знаю, що нас чекає в реальному часі, але, як ви видите, наш віртуальний час підходить до кінця, того що після цієї ядерної війни, після цього маршу анархісту, того що не буде ні правительства, не буде і землі, і клочка там якоїсь там території, де може, може буде ефективно вижити, старатися. Само собою, що ядерний потенціал сімдесятих году усіх стран не такий, як у сучасності. І навіть того ядерного потенціалу, ядерної війни хватило б, аби уничтожити все цивілізаційне сообщество, общество. Ми видимо то на примірі. Я уверений, що устали би се там, хоча в нашому віртуальному світі після Другої світової війни, може там три мільярди було людей, чотири мільярди людей, з них би се встало хоча б там сто мільйонів по всій території планети. Ну, може, не сто мільйонів нараз такої би се встало, може би се встало, ну, найбуде п'ятсот мільйонів, сімсот мільйонів. Але за десять-двадцять років з тих п'ятсот-сімсот мільйонів може се б встало сто мільйонів. І так би все йшло під уклон, під уклон, під уклон до майже повного вимирання за п'ятдесят років людства в цілому. Ну, то з урахуванням того, що є ще, от, може, от були б такі якісь е, важкодоступні Антарктида, чи ще якісь там регіони, які не сильно не затратила не зачіпала радіація та раді... радіоактивна така війна, пил, погода. Ну, не знаю, і знати навіть і не хочу. Але знаю то, що наш світ з The New Order мода був унічтожений повністю анархістами, світова анархія настала, це світова анархічна революція. Я щось придумав, як назвати цей відеоролик. Дякую Его за те, що подкинув ідею. Я дякую вам за те, що проголосували за на закарпатському діалекті. Того, що от за що, як я вам і казав, звідаю, на якому діалекті чи мові говорити. Того, що на Ютубі от такі випуски є. І якщо ми випускаємо щось необичне, то може нас і порекомендує Ютуб. Я не знаю. У будь-якому випадку сімдесят вісім і вісім сотих суші ми завоювали. Дякую всім за увагу, бережіть себе, бажаю вам мирного неба та спокійної е, часу доби. До побачення, до нових зустрічей і всім бувай!